Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні трошки мали їхати зранку на рибку, але щось трошки погодка підвела. Падали дощики і на годиннику 9:00 ми їдемо до Дністер. А будемо пробувати сьогодні когось хижака ловити. Я думаю, якогось такого більшого. Ну, взяв я з собою дві фінки до 7 і до 15. Будемо пробувати тейлспінера, оці всякі приколюшки такі. <laughs> На дворі досить тепло, пройшов просто такий дощ, це просто капець, намочило все. Ну, будемо пробувати, друзі. Тому також їдемо сьогодні такою <laughs> хорошою компанією. Ну, а вже на Дністрі включимося, тому не перемикайтесь, буде цікаво. Друзі, ось ми на місці. <laughs> Я не знаю, то дорога просто. Андрюха, привітайся! Ще ми валимо якогось ловити сома, жереха. Що спіймаємо, то цей. Запхалися в такі дебрі, скажімо так. Тупо глуш. <laughs> В каньйон. Взагалі класно. Місця шикарні. Трошки Дністер, звісно, піднятий, але я думаю, рибка якась буде. Взяв я фіночку. Оп! Зараз би взяв. Ну, дорога просто. <laughs>
Але я тобі скажу, що ти будеш в ланцах падати ще не раз.
Ну, але старий, типу. Та нормально, я не впав вроді. Хто не падав, то не піднімався. Хто не срав, то й не підтирався.
Ні, от тут вже починається, бачиш, тут болото, намул.
О, є, бачу.
Тут машини могли б, звісно, застрягнути.
Ой, друзі, так. Включимося вже, певно, на воді, або ще якщо якісь будуть якісь прикольчики. Так що <laughs> всім приємного перегляду. Така дорога, капці вже в руках. Ну, у Андрія там спеціальні ці. <laughs>
Ловим на воблери, беремо з собою прикормку.
Та, ми, до речі, на хижака і взяли бомбу замішали, а зараз <laughs> будемо жереха годувати. Ну, місця просто красиві. Ні, круто, ти що, дуже круто. І така дорога, такі ноги, така дорога. <laughs> Ось така дорога до нашого місця призначення. Файно, файно. Муляка?
Свині завжди знайдуть, да?
Ну. А от тверде дно дивись.
Да.
Тверде дно. Оп.
Я Юрі про це й говорю, знаєш, там
Так, ось ми вже біля води. Почепив я товадіка китайського. Будемо пробувати першу рибку якусь спіймати. Такі перекати цікаві. Каміння, гряди такі просто. Оп. Була перша клювака на товадіка. Оп, іде рибка. Іде, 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 але не хоче. Оп, <laughs> голавлик. Оп. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, який тільки що був вихід. Який тільки що був вихід там. Так, замінюю приманку на ліпстіка. Страйк прошлого. Так, сьогодні такий набірчик серйозніший. Так, оп, акуратно. Є трохи і жерехових приколюх, і головлиних. Таке щось будемо сьогодні пробувати спіймати. Надіюсь, щось буде і буде щось гарне. Також є вертухи здорові такі. Якраз то, що треба. Так, ну що. Ліпстік. Ну, виходи були тут. Може й доловиться. Вагою 4,5 грами, якщо не помиляюсь. Так, в Андрюхи перша рибка. На що, на тейлспінер, так?
Ні, на цей, на
Silver Creek?
Silver Creek, да.
Ой-ой-ой, гарний.
Це вдало, типу. Ось. На ранку чи ні?
Може підійди ближче, щоб він тобі не порізав, знаєш?
То тут воно.
Вже так високо.
Марена, бо дуже втечі, мені здається.
Да, я думаю, що мора.
Мені щось теж здається, що то маренка.
А вона забула, запуталася.
Щось воно щось не йде взагалі. Це ти рибу тримаєш зараз?
Да. Ну нормально, типа, ну, тут теча є, типа.
Ну, та я поняв.
Стоп, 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 стоп. Це не факт, що.
Я, та певно мучає ще. То вона бурун такий дала, ти бачиш? Спінінг в дугу.
Просто тут теча, розумієш,
Ну-ну.
на самих бурунах спіймав. Було б, звісно, класно, якби це був голавль, але не з нашим щастям.
Ну та, якби це був голавлик, це було б взагалі шикарно.
Бачиш, дна не піднімається.
Та я бачу.
Сомік, сомік, чувак. Та да, соплі, соплі.
Сомік в натурі? Ну, дивись.
Соплі, бачиш?
Юй-юй-юй, дивись на цю.
На Сільверкліп.
Ну.
Соплі, я побачив, що соплі просто.
Дивись який. Уй, галстучок такий файний. <laughs>
Ой, блін, то лобстер візьмеш нормально.
Але файний.
Ну, кілограма два такі.
Ну. Треба було все, знаєш, підсачок брати форелевий.
В мене була ця херня, що немає.
А ліп-гріб?
Немає, ні, нема. Так, бо я не хочу сильно гачки просто. Він сидить нормально, але, блін, цей.
Ну.
Зараз кишки вилетів витру.
То його тако записок можеш брати, так?
Да, то бери. А, чекай, в мене.
Ти маєш рукавичку ту.
Да, я забув за неї вже. Я би ще підтягнути, знаєш, нормально.
Та може зайде трошки до перекат, там і буде легше. Ой, а дуже, дуже легенько вчепився, чуєш?
Да?
Так, дуже легенько, за нижнє забрало.
Ну то піде, піде, піде. Чекай, то палку тоді.
Все акуратно до. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй, акуратно. Ай!
О, блядь, не да.
Старий.
Але винен сам.
Занадто гострий тут.
Наловився сьогодні.
Ось він перший слимак. Ну, звісно, з сильною ціною, але, типу, рибка крута, рибка.
Ну,
<laughs> Як є, на помилках вчаться. А ну так його ще гарно. <laughs> Якось покажи.
фоткаєш?
Стоїть, звісно. Ой, файний, та файний, то двушка десь, ні? Ой-ой-ой, який слимачок. <laughs> Рибку відпускаємо, звісно. Даємо йому трошки оклигати.
Короче, я тоді йду з тобою зараз цей. Цеп.
Файно, файно. Давай, маленький ти. Оп.
Гімнюк.
Ну, <laughs> поламав скайлайн. Давай, давай, давай.
Він піде, піде зараз.
Давай, давай, давай. Ну, красунчик, красунчик. Пішов, пішов малюк. Пішов підростати. <laughs> Ну, це вподобайка, коментар і продовжуємо. Я ще нічого не спіймав. Покупався.
Я вже сьогодні теж нічого не спіймав.
<laughs> Шкода, шкода. Так, ось на годиннику 4:00. Зібрав я фінку до 7, буду зараз ловити я нею. І ще спробую туди вверх піти, знову на ті перекати такі здорові, там половити. Не знаю, що вийде. Голавлика одного тільки піймав, тут якраз де я йду на тяжчу цю фінку. Рибка гуляє, жерех б'є, але щось спіймати ми його не можемо. Хлопці лишились на поплавок, на фідер. А я ще вирішив піти спробувати зловити когось. Будемо пробувати, дивіться далі, буде цікаво. Так, сьогодні, ну, така якась риболовля, я навіть, скажімо так, і не знімав, як закидав туди-сюди на ту фінку. Ну, вітер сильний, дуже сильний попереду. Зранку був, ну і рибок то також не було. Місця були круті, чудові, такі, що мала би бути рибка, але щось не то. Ну і вирішив я взяти, скажімо так, мікруху і спробувати половити на товадіки, на якісь оберталочки.
Мені здається, щось мало би клювати на оберталки і товадіки. Оскільки та були виходи. Декілька виходів було, таких плюс-мінус непоганої рибки, але в основному нічого. Андрій спіймав сомика зразу ж, як ми приїхали майже на тому місці одному класному на перекаті там, і все. І після того <laughs> зламав Skyline торзайтовий. І все. І рибка перестала клювати. Ну, Дністер ще є, піднімається, прибуває, йде вверх, тому це теж, мені здається, зіграло свою роль сьогодні, бо активність риби, бо зранку, як тільки прийшли, то ще щось цікаве було, кидалося, ще оп, вихід, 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 давай, доїдай. Не хоче. Невеличкий голавлик. Оп. Оп. Спіймав я такого голавлика на ладошку, не більше. А тут плавають також такі невеличкі. Ну, пробуємо їх спіймати. Оп, оп, оп. <laughs> В прямому ефірі, друзі, голавлик. Невеликий, але приємний. Аж я вам скажу, так непривично тримати рибу після стількох часу. Просто безкінечної жбурлялки спінінга. Але круто, круто, що хоч є щось. Оп, знову, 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 знову. Оп, є, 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 є. Оп, зійшов. Маленький. Оп, <laughs> черговий. Черговий. Оп, такий малюк. Ну, друзі, по великій рибі відеоролика, на жаль, не буде. Ну, як не буде, Андрій піймав все-таки сомика хорошого. Буде 100%, але, на жаль, я не спіймав. Ух, малька ганяє. Голавлик.
Ха-ха, він пливе, але не бодає. Оп, зразу вихід. Оп, є. Ой, так гарно, гарно взяв. Це трошки вже такий кращий. Це вже такий голавлик кращий трошки. Ну, менший, звісно, ніж я на Бистриці ловив, але <laughs> красунчик. Це у нас третя рибка. Ну, цікаво, як то кажуть, хоч щось. Треба було, напевно, зразу брати собі мікруху і бавитися з голавликами, з жерешками малими. Ну, хто знав. Я теж хотів сома піймати. Так, от треба зараз якусь оберталочку покласти. От на оберталочку зараз їх буде мільйон, мені здається. Ну, на тварі просто цікавіше бачити його, як він атакує. Так, десь тут була оберталка. Може вже і не тут. Ні, є. Так, маленька-маленька маньячка. 2 чи 3 нулі, не пам'ятаю вже. А ну, зараз просто перевіримо теорію. Так. Просто хочу оберталочки. Перший ж закид. І зразу голавлик. Невеличкий, але, друзі, це все-таки приємно. А воно щось кинулось більше таке.
Черговий, черговий голавлик. Також невеличкий. Ух, як він його з'їв. На два трійники попався. Оп. <laughs> П'ятий вже. Ну, хоч, друзі, ці голавлики трошки рибалочку розвіють. <laughs> Але, ну, активність є, гуляє щось. Кидається. Ну, звісно, в береговій зоні все. Оп, є. <laughs> Черговий. Черговий. Також невеличкий. Не знаю, <laughs> такий самий, напевно. Ух, але цілий тройник з'їв. Так, якось би його акуратненько так відчепити. Ох, треба інструмент брати. Добре, він ковтнув. Оп, біжи. Біжи, мацьонький, рости. Так, це вже шостий. А зараз хоч так голавликів <laughs> половим трошки. Хоч щось. Так, а ось клювання, друзі, з перекату. Ну, ніби окунь. Та, окунь. І, друзі, не повірите, на що взяв. На ріджа. Рідж НДР 46. Такий <laughs> красунчик. Ого, як він там зачепився. Як він там зачепився. До речі, я вам скажу, тут виходи жереха є. Пробуємо зараз на цю мікрушку. Може, все-таки він хоче меншої якоїсь такої приманки. Так. Оп. Ось він, ось він, красунчик. <laughs> Біжи, маленький. О, цікаво. Може і жерешок так спокійно валити.
Так, друзі, сіла камера. Я павербанка з собою не маю. Ну ось окунець. Ой-ой-ой. <laughs> Клюнув окунець. А ну йди сюди, ми тебе покажемо файно. Оп-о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 п. Ось такий красунчик на товадіка. І вертаюся вже назад. Був на перекаті, жерех кидається, але вода грязна, просто мутна вода. Такий мутняк тече, що просто капець. Так, окунчика відпускаємо, і це вже восьма рибка по рахунку. І продовжуємо далі кидати, ловити якусь рибку. Так, а ось і цільова риба. <laughs> Жерешок. Не знаю, це напевно максимум. Ну, не знаю, ще зараз пробуємо покидати, бо він тут гуляє біля того кущика, закид і зразу ж клювання. Ну, красунчика відпускаємо. Ось, друзі, добігла кінця ця риболовля. Тяжко по великій рибі, зато більш-менш половив невеличкої. Чудова компанія, декілька рибок спіймав. Якщо не помиляюся, зараз вам скажу точніше. Рівно 10 рибок. Це голавлики, це окунець, дві штучки і одного жерешка під кінець спіймав. Ну, якось так. Цікаве місце, ну, ще би не був грязний Дністер, було би ще краще. Тому якось так. А ми, як то кажуть, на сьогодні хватить. Находились, накидались, накупались навіть трохи. <laughs> І будемо їхати додому. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі на рибалці. Також не забуваю подякувати нашим воїнам, які боронять наш край. Слава Україні, хлопці, тримайтесь, ми з вами. Тому всім дякую за увагу.